Увага! Верховна Рада ухвалила новий закон. Усім українцям терміново визначитись зі своїм стилем. Бо чесно, скільки можна ходити в одязі, який подобається тільки продавцю? Але хороша новина: свій стиль можна не вгадати, а зібрати. Почни з найпростішого. Зберігай в Pinterest усі образи, які чіпляють, без фільтрів, просто по відчуттях. Після двадцяти-тридцяти збережених фото ти вже побачиш, що тебе притягує: колір, силует, настрій. Подивись, що повторюється. Можливо, це натуральні тканини, простота або навпаки, яскраві акценти. Ці фото – це твій стильовий автопортрет, тільки не відображення зовнішності, а твого смаку. І не переживай, якщо стиль ще не чіткий. Він не народжується, він формується і змінюється разом з тобою. Зробити мудборд – це як зібрати пазл, просто дозволь собі пробувати. Знайшла улюблений стиль? Поділись в коментарях, а якщо ще ні, я з тобою. І підписуйся, бо тут ми не просто вдягаємось, а шукаємо себе у стилі. А якщо Рада не ухвалювала цей закон, то дарма, бо він точно зробив би світ красивішим.